У Севастополі завершується 6-й пленер «Аквамарин». 14 художників з України та Росії пишуть картини в Бахчисараї, мальовничих місцях південного берега Криму і в Севастополі. Як зазначив учасник пленеру «Аквамарин», художник з Керчі Роман Третьяков, робота на пленерах для майстра пензля – це справжня школа. Є можливість не тільки писати, але й ділитися досвідом. Пленер «Аквамарин» вшосте відбувається за підтримки президента Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва в рамках програми «Творчий Севастополь». Всі організаційні питання, транспорт, проживання та харчування художників забезпечив курортний комплекс «Аквамарин». Кримські пейзажі – благодатний ґрунт для творчості, каже художниця з Ялти Елеонора Щеглова. На її думку, у Криму розкішна яскрава зелень, море чарівних тонів, кольорів і відтінків. Художник, коли сюди потрапляє, мимоволі починає писати яскравіше, дзвінкіше, світліше. Шостий пленер «Аквамарин» проходить протягом місяця. Завершиться він спільною виставкою художників 4 листопада в галереї «Південний Ермітаж».